Вона страждає від самотності.
Вона страждає від самотності.
Люди страждають від спеки цього літа.
Люди страждають від спеки цього літа.
Він страждає через хворобу.
Він страждає через хворобу.
Він страждає від сильного головного болю.
Він страждає від сильного головного болю.
Діти страждають через сварки батьків.
Діти страждають через сварки батьків.
Люди страждають від безробіття.
Люди страждають від безробіття.